Подарунки, кульки і, звісно, величезний торт. З такими атрибутами одинадцять років від дня заснування відсвяткували у народному футбольному клубі «Ураган». З нагоди свята в офісі клубу зібралися гравці, тренери, керівництво та друзі спортивної структури. Разом ще раз переглянули фільм до десятирічного ювілею «Урагану», а далі поділилися спогадами і враженнями, наскільки змінився клуб за довгий час. Прогрес, визнають, є у всіх ланках життя, починаючи від організації клубу до майданчику, на якому відбуваються матчі. Для ураганівця з першого його дня Романа Ярового команда, зізнається, стала другою сім'єю.
Ураган в цілому крокує правильно, добившись результату, знову ж таки, президенти, президент, віце-президенти ставлять завдання постійні перемагати в різних ну, в чемпіонаті внутрішньому, в кубку, завжди високі цілі. Тобто нас націлюють на хорошу плідну роботу, яка ведеться як від клубних працівників, так до основної команди.
Та керівництво команди спочивати на здобутих лаврах не збирається. Президент Олександр Бубен окреслив наступні плани розвитку клубу. Це створення музею команди, студентської і жіночої команд.
Я не знаю, чого ми почнемо. Ну, я надію, з студентського футзалу. Потім доберемось, коли буде вже реалізована матеріальна база для клубу, до музею, а вже далі будемо розвивати і жіночий футзал.
А святкування дня народження клубу завершилося частуванням ось цим тортом.